Є такий австралійський астролог, вірніше астрологиня Бернадет Бреді. Вона входить в асоціацію, астрологічну асоціацію Великобританії. І вона насправді аналізує ось ці цикли затемнень. Саме слово «цикли» говорить про те, що це є якась періодичність, яка повторюється. І ось зараз на осінь ми проходимо такий цикл Сароса, який називається 8С. І вона ці цикли дуже гарно описує. І ось вона описує, привіт. І ось вона описує цей цикл такими словами. Візьміть, проаналізуйте і якось примініть на свою ситуацію, на своє життя. Да? Я зачитаю по-російськи, тому що ну, не мала часу переводити. Да? І вона описує ось цю серію затемнень осінню як отделение и потери, разлучение, завершение. В когось це може програтися як завершення якогось етапу, тобто людина підходить до межі завершення. В когось це може бути отделение, розлучення, да? Як от вона пише. І в зв'язку з цим може виникати якась внутрішня печаль, туга.